І так, всім привіт! Сьогодні хочу показати такий ліхтарик. Це мені подарував брат на день народження. Коротше, в нього є показник, скільки заряду, і кнопка живлення. Ну і зараз подивимося, що тут. Коротше, тут є шнурок такий Type-C, цей фонарик е, заряджається. Ось такий акумулятор чотири і два літій-іон, тисяча п'ятсот міліампер часу. Ось. О. І ось сам ліхтар. Так він відкривається. P L триста два три E E D, чи як то так називається. Ну, звичайно, китайський. Тут магніт. Можна до чогось там приліпити. Оп, і приклеївся там. Зараз металевого нічого такого нема. Ладно, потім покажу. Вставляється ось сюди. Отак і закручується. Так. Тут трохи можна прокрутити. Ось отут заряджається. Type-C така заглушка резинова. І він дуже е, яркий. Коротше, зараз включимо. Ось, ви бачите. Менший, стробоскоп. І виключається. Тут показує, скільки заряду. Зараз сімдесят сім відсотків. Оце менше світиться. Ну, одна біда в нього, забув акумулятор витягнути. І він тут лежав всередині. І виходить, що є саморозряд. Оце що погано. Тобто, коли акумулятор остається тут е, вставлений, він розряджається. Тому краще витягувати його. Що не дуже зручно, коли він тобі, як у нас зараз світло вимикають, щоб пригодився, треба його якби заново збирати. Щоб він працював. Оце що одне негарно. Ну, а так він дуже ярко світить. Зараз уже вісімдесят шість, було сімдесят сім показувало, ну ладно. Оцей стробоскоп, не знаю, для чого він. Це хіба що як в кемпінгі, як ото використовують, що коли сос подати треба. <laughs> А так, ця штука. Тут три світодіода яскравих. А зараз звісимо, скільки він з акумулятором вісить. У мене отакі є віси з гіркою.
Так, включаємо. Угу. Так, ось запрацювали. Грами. Беремо гірка, у мене десять грамів. Ставимо десять, показує ровно. Добре. Тоді ложимо. І вісить він сто чотирнадцять і чотири грами. Отак от. Зараз сам акумулятор. Дивіться, скільки він легенький. вісімнадцять і чотири грама. А сам ліхтар окремо дев'яносто шість грамів виходить. Оце такі у нього ваги. Чесно кажучи, мені більш подобається оцей ліхтарик. Крі називається. У нього такий акумулятор більш е, відомий. Це вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут вісім тисяч вісімсот міліампер часов, три і сім вольта. Бо цей не дуже стандартний. Його ще треба шукати. Тут чотири і два вольта, а тут три і сім вольта. І він якийсь трохи куций такий. Треба шукати. А цей більш такий відомий. Ось ми тут така, у нього саморозряду нема добре. Тут така ета, прижимна штука з пружинки. І ось включається один режим. Навіть натискати не треба. Ось другий, менший. І оцей теж стробоскоп яркий, слабіший стробоскоп. Виключить, тоді кнопку повністю нажимаєш. Є фокусування лінзи. Там більше, менше. Зараз. Точку. Більш такий. О, отак. Він там туго, там резинка знаходиться. Це більш розсіяний. Це яркий. І в точку можна зробити. Мені це більш подобається. І він так лежить, в мене буває, що коли не потрібно, стоїть, взяв, раз, надо, включив. Оп, і все працює. Можна надіти отакий ковпачок, це з лампи, поставити як свічку. Дуже удобно.
От, нема магнітика, звичайно, але він спокійно ставиться на любу поверхню ровно. І все працює. А цей трохи, звісно, розряджається. Трошки такий, да, полежить десь місяць, беру, а він вже розрядився. Треба заряджати. Ну, благо діло, що є Type-C, більш теж відомий роз'єм, і можна зарядити. Але контролювати треба, щоб він повністю не здох. <laughs> Отака фігня. Все, дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей ліхтар.